Громадська організація «Діалог Черкаси» в рамках проєкту «Черкащина гостинна» продовжує надавати безкоштовні юридичні консультації вимушено переміщеним особам.
Які ви в черзі е, нині е, на отримання житла в Черкасах? Що вам повідомили?
Ну, сейчас у нас э, шеститысячный номер. Э, как бы, ну, ждем, надеемся.
Юрист Тарас Щербатюк проводить юридичну консультацію переселенки з Маріуполя.
А чи повідомили?
Родина Лілії Мазенко внаслідок ворожих обстрілів втратила свою квартиру. Цікавляться, які норми закону і як захищають людей, яких спіткало подібне горе. Без консультації фахового юриста у такому питанні пересічній людині розібратися важко, адже відповідні закони мають як українські, так і міжнародні механізми.
Якщо ми беремо національні механізми, це в першу чергу потрібно подати відповідну заяву в Дію, зафіксувати факт руйнації житла. Е, Також потрібно е, подати заяву до правоохоронних органів, щоб зафіксувати також даний факт. Якщо ж ми беремо е, саме міжнародні механізми, то в нас є і донорські організації, які потім будуть відновлювати це житло. Е, Відповідно, е, це різноманітні місії Організації Об'єднаних Націй. В тому числі ми е, все ж таки сподіваємося, що буде запущено механізм репарації, стягнення е, коштів з Російської Федерації для відновлення зруйнованого житла. Також є можливість подати е, заяву до Європейського суду з прав людини, але це також е, варто відзначити, що це також такий довгостроковий механізм, який може тривати е, до десяти років.